Хотів премію миру, а вийшло міністерство війни.
Well, it's fake news. You know, it's so fake.
Тепер виглядає так, що Ґексет – міністр війни, а Трамп – новий полководець.
That's why the
Такі от справи в людини, яка починала керувати наймогутнішою країною світу з гучних заяв про мир за добу, а тепер каже, що перейменує Пентагон.
Titel des Ministeriums wird vom Kongress festgelegt. Für das Ministerium Zulasserhauses in Kriegsministerium umbenennen.
А як миру ближчим часом не буде, то американський президент трансляцію з премії Нобеля дивитиметься вдома по телевізору.
sort of a longer weekend. Weekend. A lot of people know I was very active this
Свою силу проти Трампа нині демонструє китайський лідер під час саміту ШОС.
Chinas Staatschef Xi Jinping tritt in Peking an der Seite des russischen Präsidenten Wladimir Putin und des nordkoreanischen Machthabers Kim Jong-un auf.
Туреччина й Індія теж приїхали до Шанхайської організації співробітництва разом з диктатурами, що ведуть найстрашнішу війну сучасності.
Anlässlich einer großen Militärparade in Peking zum 80.
Мирних українців вбивають російські солдати, корейські найманці та китайські дрони.
Jahrestag der Kapitulation Japans im Zweiten Weltkrieg.
Сі демонструє свою військову техніку до 80-ї річниці капітуляції Японії, яку підписали, до речі, на американському військовому кораблі. Диктатори хочуть бути хлопчиками у 70 і жити вічно або хоча б рочків 150. Їхню розмову підслухали медіа, а вони і не соромляться своїх мрій ніколи не випускати владу з рук. Вони в Азії, а він знову в Європі. Зеленський разом з лідерами вільного світу шукає рішення про припинення війни. Коаліція охочих намагається бути рішучою проти диктатур всього світу. Переможних рішень вона і під кінець четвертого року війни не має. Свої війська обіцяють ніби 26 країн, але це лише якщо війна припиниться. А хто ж її буде припиняти? Заради влади російський диктатор готовий на все: влаштувати теракти у затишних європейських містах, чиняти замахи на європейських лідерів, коли вони пересуваються літаками, вбивати політиків, що заважають руському миру.
1 августа аэропорт города Пловдив.
Цього тижня Андрія Парубія поховали у Львові.
Премьер-министр Болгарии с букетом роз.
Його вбили 30 серпня. Останнім часом Парубій був депутатом партії, що зветься «Європейська солідарність», учасник двох українських революцій, комендант
Eine erste Aussage gemacht, erklärte der ukrainische Präsident.
Вже формувати до Михайлівській площі.
Євромайдану, спікер парламенту
Вони відступили до
Erfolg verkündet.
2016-2019 років.
Ein Verdächtiger sei gefasst worden.
Підтримував Ющенка, був у Народному фронті Яценюка і в партії Тимошенко. Парубій – один із засновників партії «Свобода». Його вбив російський найманець. Від Дональда Трампа навіть польські журналісти хотіли б почути про якісь справжні дії проти Путіна. На це Трамп злиться і пропонує журналістам звільнятися, якщо вони не бачать його санкцій, які він наклав на Індію та інших за купівлю всього російського. А от виводити війська з Польщі Трамп якось передумав. У німецькому Дрездені судять поплічника Максиміліана Кра, ультраправого політика від «Альтернативи для Німеччини». Його підозрюють у шпигунстві на користь Пекіну. В землі Саксонія-Анхальт його партія, за якою наглядають спецслужби, набирає майже 40%, AfD на першому місці вже у чотирьох землях Німеччини. Коаліційний уряд консервативних партій, про який говорили, що він геть посварився, обіцяє тим часом осінь реформ.
Nach den Streitereien der vergangenen Wochen wollen Union und SPD künftig wieder an einem Strang ziehen.
Німецькі політики виходять з відпусток і вже ухвалили бюджет року, що за кілька місяців закінчиться.
Beim Koalitionsausschuss im Kanzleramt sind die Parteichefs um Harmonie bemüht.
Запланований цьогорічний борг – 140 мільярдів євро. Днями громадськості повідомили, що коаліційно на три партії політики хильнули по кілька келихів пива і все владнали.
Kanzler Friedrich Merz und SPD-Co-Chefin Bärbel Bas Zahlbereich für beendet.
Урядова коаліція міцна, як ніколи.
Bei einem leichten Abendessen aus Gerstensaft ist man sich näher gekommen.
За спільною вечерею німці домовились економити разом.